Вітаю усіх на каналі Кіссон. Сьогодні я розповім вам про ефективний засіб для вкорінення рослин укорінювач Grandis. Це незамінний помічник для усіх, хто хоче вирощувати саджанці, живці та розсаду швидше і успішніше. Grandis створений на основі індоліл-3-масляної кислоти, природної речовини, що активує процес коренеутворення. Завдяки їй рослини швидше вкорінюються, формують сильну кореневу систему та краще адаптуються до нових умов після пересадки. Препарат також містить амінокислоти і вітаміни С та групи В, які допомагають знизити стрес рослин, покращують обмін речовин та підвищують стійкість до хвороб. У результаті рослини не тільки краще вкорінюються, а й стають міцнішими та витривалішими. Що робить Grandis таким унікальним? По-перше, гарантоване швидке вкорінення. Препарат прискорює процес коренеутворення, що особливо важливо для живців і саджанців. По-друге, стимулювання росту кореневої системи, завдяки чому рослини отримують більше поживних речовин з ґрунту. По-третє, підвищення стійкості до хвороб. Укорінювач Grandis допомагає рослинам адаптуватися до стресових умов, зокрема, підвищує їх стійкість до захворювань, а також до несприятливої погоди. І нарешті приємний бонус – це підвищення врожайності, адже завдяки міцній кореневій системі рослини краще живляться і дають багатий врожай. Як використовувати Grandis? Застосування цього препарату дуже просте. Наприклад, якщо ви висаджуєте саджанці плодових культур, чорносмородину, малину, порічку чи, як у нашому випадку, саджанець китайського фініка зізіфуса, також відомого як унабі, то просто припудріть грандісом його корінці перед висадкою. А через 10 днів додатково пролийте рослину розчином грандіса 10 грамів на 10 літрів води. Для висадки живців достатньо змішати 2,5 грамів препарату. Це приблизно половина чайної ложки з ґрунтом. Також Grandis можна використовувати і для поливу розсади або обробки насіння. Для точного дозування дивіться інструкцію на упаковці. Grandis стане вашим надійним помічником у садівництві. Він забезпечить міцні корені, здоровий ріст рослин і високу врожайність. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!